Усім привіт! Сьогодні 30 травня і я знімаю своє відео розпаковку, що мені подарували на останній дзвоник, тому що в кого сьогодні останній дзвоник, того також вітаю, а в кого ні, то привітаю у завтрашньому відео. Завтра, до речі, якщо наберемо 3 лайки, то я вам покажу, на що я зроблю огляд. А зараз давайте я вам покажу, що мені подарували. Мені подарували ось такий ось новенький бадмінтон. Я люблю в нього грати, але в мене були інші ракетки, які вже порвалися. Ну, тобто ось ця ось ліска, яка ось тут, вона, ну, мотузка, вона просто почала отут ось відв'язуватися і все. Зараз я вам покажу. Перше, що нам попадається на очі, це ось така ось коробочка, там, де лежать воланчики. Там, ну, ті, що кидати ось. Ось такі ось воланчики. Зараз я вам покажу. Тут їх дві штуки. Зараз, почекайте секунду. Вони ось такі ось. Ось такі. Гарні. Їх тут дві штуки. Зараз я вам навіть покажу. Ось одна ось тут ось і друга ось. Так, наступне в нас ось тут дві ракетки. Ось такі ось дві ракетки. Тут я ще не знімав, тому що тут ось, бачите, така кнопка, вона тут приліплена дуже добре. Зараз я це все спакую і повернуся. Ще я вам хотів показати, на що я можу або завтра, або післязавтра зняти огляд. Зараз це дуже цікаво. Я купляв його ну, ще, напевно, в понеділок або у вівторок. Зараз я вам покажу, що. Це я роблю огляд ось на ось таку ось гру. Вибачте, що тут такі ось дирки, тому що я стріляв дартсом і коли в нас не було світла, я ось сюди його ставив і стріляв. Тому так. В ньому в цій грі є, зараз вам покажу, різні танки. Тут є жовтого кольору, синього, червоного та зеленого. Ось. В цю гру входить також інструкція. Ось такі ось ігрові карти, їх тут 56 штук. Та така ж кількість ось таких ось гексів. Ось це ти з таких ось карточок можеш зробити своє поле. І тут є ще різні отакі ось фішки, ти кладеш, і якщо ти на них наступаєш, ти береш з колоди дві карти.
Це дуже цікава гра, я вам можу зробити огляд на неї. Якщо під цим відео набереться, так як я і казав, 3 лайки, або хоча б, давайте, щоб не було немало, давайте хоча б 10 переглядів, якщо буде під цим відео, і 3 лайки, то тоді я зніму на цю гру огляд найближчим часом, можливо, на наступному тижні, можливо, на цьому. Тому що, вибачте, що, напевно, я викладу це відео дуже пізно, тому що я ось щойно прийшов, я своїм трактором полов город. В нас там дуже сильно заросла картопля і дуже неможливо ну, полоти її. А десь з 3-ї години, ось до зараз п'ята майже, ось без 2 хвилин, то я тільки закончив, так. Ну, напевно, все, але зараз зачекайте, ще дещо хотів. Ой, не доказав, показати хотів вам дещо. Я вам хотів показати ось такий ліхтарик, ось, гляньте, як він світиться. Просто тягнеш ось тут за мотузку, ось так от, і він вмикається. Це дуже добре, тому що він на батарейках. Якщо, наприклад, у вас або в мене не буде світла, я буду ось так от вмикати і все. А ще в мене є ось такий, зараз покажу вам, павербанк ось такий є. Я від нього зараз свій стенд, ну, щоб знімати для вас. Тому і ще одна новина, я зараз не новини знімаю, але хотів розповісти. Я міг би вас втратити, тому що в мене ось, коли це було, у понеділок, мені прийшло, що ваш аккаунт заблоковано. Я вже думав, що я вас втратив назавжди. Але потім, коли ми все зробили, то виявилося, що я вас не втратив. І я так почав радіти, тому що ви мої любі підписники. Я не так, як Джей Бро, просто взяв і зробив новий канал. Ні, я борюся, тому що я зараз ходжу на інформатику, і в мене дуже добре з програмуванням. Так. І ось так от я врятувався. Якщо б я не ходив, я б не врятував би. Ну, буду, напевно, закінчувати. Усім до побачення, гарного всім дня.